Так, шановна громада, знаходимося в пенсійному фонді відділення. Ну, зараз вісім п'ятдесят дев'ять. Хвилинку познімаю. Подивимося, чи шанують хвилиною мовчання наших героїв. І будемо йти до керівника. Так, ну що, побачили, що я в коридорі сижу. Хто побачив, той стояв мовчки. Всі решта зайняті своїми справами. Пенсійний фонд не шанує наших загиблих воїнів. Йдемо до керівника зараз. Будемо запитувати, чому це не шанується наші воїни.
Можна? Добрий день. Ще раз. Ви вже в курсі, чого я прийшла. Оця дівчина стояла, хвилину мовчання виконувала указ президента. Але
Тільки ця дівчина стояла, чи всі стояли?
ні, не всі. Не всі. Дивіться, а чого у вас немає звукового супроводу? Ну, щоб всі чули. Отам цілий...
У нас є звуковий супровід.
А чого він не включений?
На телевізорі є звуковий супровід.
А чого він не включений?
Був включений.
Всі сидять собі, працюють.
Ви заходили в єдине вікно? І що, всі сиділи, працювали?
Да, дай. Сиділи. Отут перші двері стояли дівчатка, тут питань немає.
Ну, так оце єдине вікно, де ми приймаємо людей. Отут супровід у нас є.
Ні, підождіть, ну хвилина мовчання ж для всіх.
І всі встають.
Якщо йде звук, сигнал на все приміщення, автоматично людина, ну не посміє ніхто даже сидіти і робити вигляд, що він пише. Ну людина автоматично встане і буде стояти ту хвилинку. У вас немає супроводу. Ну,
Ідемте, зараз розберемося. Пішли, пішли.